У Лозовій оглянули нову амбулаторію. Спільно з головою Харківської обласної ради Тетяною Єгоровою Луценко міський голова Сергій Зеленський оглянув нову амбулаторію у центральній частині міста. Заклад облаштований завдяки підтримці області, громади та партнерів провідної чеської компанії «Комедек». Під час візиту керівники поспілкувалися з колективом. Медики розповіли про обладнання, яке отримали від міжнародних партнерів. Разом зі стандартним оглядовим лікарі отримали спеціалізовані пристрої для точної діагностики пацієнтів.
В кожному кабінеті стандартний набор обладнання. Так. Ну, тонометри, те все стандартне, пульсоксиметри, глюкометри, нічого цікавого. Непогані якісні отоскопи.
Якість надання медичних послуг на собі перевірили керівники області, міста та району. В амбулаторії колишньої залізничної лікарні наразі 11 тисяч декларантів. Працюють досвідчені лікарі та молоді спеціалісти. Очільниця облради подякувала за створення умов для роботи та для лікування.
Тому я тут хочу подякувати насправді не тільки міській владі, але і партнерам Лозівської громади. Це представники Чехії, які допомагали повністю обладнати безпосередньо цю амбулаторію. От зараз ми біля неї знаходимося. Вона дуже гарна. Ми вже домовилися з приводу того, що треба трошки буде додати з обласного бюджету, дофінансувати певні, ну, скажімо так, не поліпшення, а певне утепління цієї будівлі.
Керівництво області та громади наголосило, що модернізація медичних закладів і підвищення енергоефективності залишається пріоритетом для подальшого розвитку сфери охорони здоров'я Лозівської громади.